Значить, щодо зброї, не зброя, знаєте, багато наговорено, тільки одне скажу. Є жартівливий закон Мерфі, який чітко говорить: зі зброєю та добрим словом завжди можна домовитись більше, аніж просто з добрим словом.
З кольтом. З кольтом.
Да. І треба зрозуміти дуже одну просту причину. Причину цього. Я розумію, що Європа не хоче в угоду Росії, тому що озброювати Україну. Чому? Тому що тоді в Росії буде звужене поле для дипломатичної дискусії. Перепрошую, пакт Ріббентропа Молотова в 39-му році. Мирна угода. До чого це привело? Все одно була ескалація війни. Все одно країни, які були не готові до охорони оборони своєї території, зазнали там Польща за 2 чи 3 дні була пройдена Німеччиною, Франція за місяць і так далі, і так далі. Країна тоді буде партнером міжнародних, тим паче, коли у нас такий сусід, як Росія, сильним, потужним партнером, коли вона буде могти себе обороняти. І ми не говоримо про нападальну зброю. Нам насправді не потрібно парад у Москві, як дехто тут ратує в країні. Не треба нам. Ми не нападаємо. Ми хочемо захистити своє. І чим більше в нас буде точної зброї, чим більше в нас буде якісної бронетехніки, чим більше в нас буде якісних бронежилетів, касок, тим менше буде помирати українських хлопців і дівчат на тій війні. Ми ні на кого не нападали. Тому це питання стримування і не більше. Вибачте, чим сьогодні апелює Росія? Як вона змусила приїхати Керрі, Оланда і Меркель в Київ, а потім це? Вони оголосили буквально в п'ятницю про загальну мобілізацію резервістів. Ну, пояснили, в чому суть справи. Вони моментально завели кілька гумконвоїв в Україну. Ось чим вони тероризують нас. На жаль, тут є інший аспект, і це мене більше всього болить як українця. Яке ми займаємо місце в геополітичній цій грі? Ви дивіться, що заявили першим ділом, коли приїхали французький президент і канцлер Ангела Меркель. Вони сказали, що мова про НАТО не йде. Вони за нас вирішили, куди ми будемо йти. Хоча, мені здається, якщо ми відмовилися від Будапештського, від цього, від ядерної зброї, навіть мало того, ми знищили свою ядерну фізику, ми забрали всі можливості для її розвитку, віддали під ту угоду. І нас навіть не впускають сьогодні в НАТО як єдиний гарант. Вибачте, якщо Будапештський меморандум не був виконаний, то яка може бути інша паперова документація, яка гарантує українцям майбутню безпеку від Росії? Тільки вступ до НАТО. І воно мало бути автоматично зроблено.
Ми вже поза блоком побули.
Друге питання. Як можна говорити без українського парламенту, який має право змінювати лише Конституцію, про те, що Україна має федералізуватися, що Україна має створити якісь спеціальні статуси автономії в Донецьку, ну, на Донбасі? Тобто, знову ж таки, я так розумію, що Україну вивели за межі перемовин, і вони вважають, що ми повинні прийняти будь-яку формулу вирішення конфлікту, яка нам буде запропонована Росією і іншими. Єдине в позитив цьому що є? Що сьогодні нарешті із слів французького президента весь світ почує, що тут війна, а не АТО, і кожен француз розуміє, що це не ісламісти. Ми розуміємо, іспанці розуміють, що це не баски, британці знають, що це не республіканська армія, так, терористичні, а це війна, яка може перерости з українського конфлікту в континентальний, тому що правильно ми всі тут казали, сьогодні вони претензії вже ставлять до анексії Східної Німеччини, говорять про утиски російськомовного населення в Прибалтиці. Росія претендує на більше.
Ось тому я би не хотів, аби Європа допускала навіть такої думки. Україна має право самостійно визначитись, і ми готові боротися за свою незалежність. Але сьогодні ті країни-гаранти, які гарантували нам безпеку повну, навіть не хочуть нас озброїти. Ми відмовились від зброї, ми стали позаблоковими, відмовились від будь-якої військової стратегії. І сьогодні цю мирну країну просто роздівають і роззувають якісь агресори зі Сходу.
Дякую.